Неподалік невеликого містечка в Карпатах проходила стара ґрунтова дорога, яку місцеві давно прозвали «Проклята дорога». Її оминали водії і пішоходи, адже вважалося, що вона веде до лісу, з якого ніхто ніколи не повертався. Сергій, молодий студент-геолог, не вірив у забобони. Його цікавило походження легенд, і він вирішив перевірити, чи є в цих історіях хоча б крапля правди. Одного похмурого дня, коли туман огортав довколишні пагорби, він узяв свій рюкзак з картами і вирушив на дослідження дороги. Спершу все здавалося звичайним: порожня дорога, оточена густим лісом, з м'яким шаром ґрунту під ногами. Але чим глибше Сергій заходив у ліс, тим більше він відчував щось недобре. Здавалося, що дерева рухалися, змінюючи свої місця, а тіні, які вони відкидали, мерехтіли на вітрі. Як живі істоти, раптом він почув слабке шепотіння, яке долинуло звідусіль. Сергій вирішив, що це вітер, але з кожним кроком воно ставало дедалі голоснішим і зрозумілішим. Звук злився в хоровий спів, що заполонив його розум. Раптом дорога перед ним розділилася на кілька стежок, кожна з яких вела в інший бік. Сергій зупинився, намагаючись зрозуміти, звідки прийшов. Проте всі напрямки здавалися однаковими. І страх почав охоплювати його свідомість. Зібравши всю свою волю, Сергій вирішив іти далі, вибравши одну з стежок навмання. Він продовжував рухатися, але, здається, дорога перетворилася на замкнене коло, з якого не було виходу. Згодом він вийшов на ту саму галявину, звідки почав свій шлях, але тепер вона була заповнена густим туманом. А Сергій почав бачити, як поступово його руки та ноги зникають. І коли він майже зник, з'явилась дівчина з довгим волоссям, яка стояла спиною і співала. Тут Сергій зрозумів, що став частиною легенди, яку так зневажав. Відчай охопив його, і він упав на коліна, відчуваючи, як холодний вітер пронизує його кістки. Він чув, як шепотіння зливалося в слова, які розповідали про його долю. Дівчина швидко опинилася позаду і обійняла його. Але так сильно, що Сергій почав задихатися. Коли сутінки спустилися на ліс, місцеві жителі знайшли його рюкзак на початку проклятої дороги. Але Сергія так і не знайшли. Легенда про дорогу, яка веде в небуття, отримала нового героя, а місцеві жителі тепер ще більше оминали цю дорогу.